Саша боїться. Правильно робить.
Звертаються до нас хлопці військові З С У з певними завданнями, наприклад, виготовлення наземної станції або партії дронів камікадзе, або ударних дронів, які можуть летіти кудись далеко, нести певне навантаження, або дрони-розвідники. Певним завданням. Далі ми відкриваємо збір на цей дрон, або шукаємо інвестора, або хлопці самі платять з свого карману за комплектуючі до цього типу дрона.
Скидать?
У нас е, налагоджений виробничий процес, е, product line вироблення камікадзе дронів, ударних дронів, літаків-розвідників, літаків камікадзе. Е, Є декілька працівників, які навчають нових людей. Також у нас діє інженерна школа для військових.